Житель Кіровоградщини воював у складі «Вагнеру». Зрадником виявився мешканець Олександрійського району. На бік ворога він перейшов добровільно, мав проросійські погляди та ідейні переконання. Після анексії Криму разом із родиною переїхав до тимчасово окупованого півострова. Наразі Служба безпеки України повідомила зрадникові про підозру.
Вже після початку повномасштабного вторгнення зловмисник добровільно вступив до лав ПВК «Вагнера» та отримав позивний «Якут». За даними слідства, будучи ідейним путіністом, він відрізнявся особливою жорстокістю по відношенню до українських військових та цивільних громадян. На основі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі.
14 проваджень відкрили щодо неправомірних дій членів військово-лікарських комісій на Кіровоградщині. Злочинні факти викрито за підсумками роботи групи «Прозорість та підзвітність». Про це під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації повідомив голова робочої групи «Прозорість та підзвітність» у Кіровоградській області Павло Конопко. Пріоритетним напрямком у діяльності робочої групи є не лише виявлення фактів, але й попередження нераціонального та нецільового витрачання бюджетних коштів, наголосив перший заступник голови ОВА.
Нами проведено 7 засідань робочої групи, розглянуто 17 питань, прийнято 36 рішень. Зосереджуємося на цифровізації та цифровій трансформації Кіровоградщини, так як це саме те, що може гарантувати доброчесність під час відбудови та відновлення України внаслідок воєнної агресії Росії за рахунок використання сучасних цифрових платформ, інформаційних систем, механізмів та інструментів проєктного менеджменту.
Відповідальні за безпеку. Їхні знання та уміння стали особливо затребуваними 24 лютого 2022 року, а інфраструктура і оснащення структурних підрозділів цивільної оборони миттєво стали в пріоритеті. Становлення та розвиток безпекових потужностей області ілюструє виставка «Цивільний захист Кіровоградщини. Історія та сучасність». Експозицію розгорнули у краєзнавчому музеї і приурочили Всесвітньому дню цивільної оборони, який відзначається 1 березня вже більше 30 років поспіль. Так, про стрибок у розвитку технологій оповіщення населення розповідає спеціальний тематичний розділ. Платівки, програвач велет, до них ще купа важезних та громістких штук. Все це ще 60 років тому виконувало роль сучасних сирен.
Відповідно до команди, яка потрапляла, ставили нужну пластинку. Далі відбувався дзвонок на номер телефона, чи то домашній, чи то робочий, безпосередньо де знаходився той чи інший керівник.
Обласного, районного рівня. Він отримував сигнал, прибував на місце і діяв за тими вказівками, які були визначені його посадовими обов'язками.
А це вже схема мапа централізованого оповіщення із сьогодення. Наразі в області про небезпеку сповіщають більше 200 сирен, майже 150 із них автоматизовані. Проте на початку вторгнення ситуація була досить плачевна. У повномасштабну війну ми увійшли із 80 старими системами оповіщення. Схожою була й ситуація із мережею укриттів. Утім, їх кількість і якість постійно в процесі поліпшення.
У нас 652 захисні споруди, це 150 сховищ, 502 праційних укриття і 1467 найпростіших укриттів.
Як часто їх інспектують?
Ну, згідно доручення Ради нацбезпеки і оборони, указу президента, інспектують щоквартально. Ми працюємо, збільшуємо кількість найпростіших укриттів, працюємо по укриттям в закладах освіти, працюємо в закладах охорони здоров'я, то що ви зрозумієте, постійно нальоти, прильоти, відповідно, повинні люди укриватися в безпечних для себе місцях.
З нагоди свята та за внесок у розвиток безпекових потужностей фахівців і ветеранів цивільного захисту і всіх причетних до створення безпечних умов для людей нагородили відзнаками обласного рівня. Віталій Береза очолює Онуфріївську ОТГ, на території якої проживає 17 тисяч людей. Серед пріоритетів у роботі – розширення мережі укриттів. Наразі функціонує 13 протирадіаційних і 17 найпростіших. У проєкті ще два сховища.
Відбудова двох укриттів Млинок і Куцеволівка. Проекти на стадії вже закінчення виготовлення проходять експертизу. Практично ми забезпечені на 100%, але ці дві споруди нададуть можливість діткам перейти в свої школи і займатися офлайн навчанням.
Заслужену нагороду отримав і Костянтин Столярець. Він відповідає за безпеку 11 тисяч людей.
Території Китрасанівської сільської ради розташовано 26 укриттів, з них 10 протирадіаційних укриттів і 16 найпростіших.
Достатньо цього?
100%, так як у нас сільська місцевість, ми перекриваємо погрібами власних громадян. У нас взагалі збільшилося прошлий рік на 7 укриттів, а цей рік ще плануємо 2 відкрити.
Поряд із цим в органах місцевого самоврядування наголошують, війна змусила виконувати навіть непритаманні функції.
Ми виконуємо захист критичної інфраструктури, ми допомагаємо людям, ми реагуємо на будь-яку ситуацію, що відбувається, коли є відповідні обстріли ворога. Тому єдиною командою територіальної громади ми повинні вжити всіх заходів, щоб забезпечити сталість нашої громади.
У владі ж заявляють, усю важливість роботи фахівців цивільного захисту розуміють, особливо гостро потреба у тих, хто рятує інших, відчутна зараз, під час війни.
Було надзвичайно страшно долати наслідки аварії на Чорнобильській станції. А сьогодні нам агресор, варвар погрожує застосувати ядерну зброю.
піддає надзвичайно великій небезпеки об'єкти атомної енергетики. Більше 200 ракетних і дронових атак пережила Кіровоградщина. Мирна, центрова область в Україні, де живе мільйон людей, трудівників. Ті знання, які ми знаємо, треба подвоювати, потроювати, осучаснювати і максимально використовувати на користь громад. Дякую, слава вам, слава Україні!
Ворог у нас підступний. Ви бачите то, що він робить, що він б'є по цивільній інфраструктурі, що він б'є по цивільним нашим будинкам. І ми бачимо із телебачення не тільки співробітники ДСНС, а всі патріотично настроєні громадяни нашої держави відбудовують і рятують наших мирних мешканців. Від себе особисто, від депутатського корпусу хочу вас привітати з цим святом. Наснаги вам всім, здоров'я і успіхів.
Зазначу, цивільна оборона у світі розвивалася поетапно і тривалий час була тісно прив'язана до воєнних подій. Спочатку Першої світової, коли почали застосовувати аероплани для нанесення ударів по тилових об'єктах. Не забарилася й Друга світова війна, і цивільний захист вийшов на другу віху свого становлення. На жаль, зараз ми знову повернулися до почину, адже поштовх подальшому зміцненню потужностей цивільного захисту дала війна, агресія Росії проти України.